Володимира Омеляна, керівника служби міністра Кабінету Міністрів України. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Просто реально проблеми, які піднімають, це вони ніби на поверхні, їх бачить громадський сектор, журналісти, а чи в уряді говорять про це? Чому не ухвалюються відповідні рішення, не ініціюються відповідні законопроекти? Ну, ви чули, напевно, там сиділи, бачили, що сиділи, бачили і чули, що говорять про створення економічної зони в Криму, вільної економічної зони. Це не сприяє його поверненню в Україну, навпаки, легітимізує окупацію.
Дякую за запрошення, в першу чергу. Питання, безумовно, воно достатньо складне, оскільки уряд не є, скажімо, автократичним механізмом, який одноосібно приймає будь-які рішення і спускає ці рішення зверху донизу. Тобто вони приймаються в підсумку довгих дискусій. Дискусії є такими складними, які складні виклики перед урядом і перед країною. Стосовно кримського питання, стосовно окупованих територій Росії на Сході, ми розуміємо, що цей процес не є одномоментним. Ми ведемо боротьбу не тільки безпосередньо фізично з загарбниками. В нас дуже складні перемовини як з західними країнами, так само і всередині країни, коли викристалізовується консенсус. Бо те, що сьогодні абсолютно попередні доповідачі вірно говорили, багато людей добровільно прийняли рішення на Сході переїхати на українські території, де панує український закон і український дух. Але водночас треба теж розуміти свідомо, що це не є виключно патріоти України. Ми бачимо зріз по голосуваннях, який дав непросту картинку по країні, і не лише на Сході чи на півдні, так само і на Заході, і в центрі країни. Тому рішення, які приймає уряд, це, мабуть, вони на стику балансів тих процесів, які відбуваються в державі, і, безумовно, на них теж впливають і центри, які знаходяться поза компетенцією уряду, але на нього впливають.
Ну, така форма.
Якщо можна оптично, так, абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Отака зовсім оптічна форма. Ну, є новина, яку, очевидно, слід повідомити про те, що президент Порошенко підписав закон про статус переселенців. 1852, повідомляє «Українська правда». Про це в студії говорили, я не встиг промоніторити. Закон про переселенців є. Скаржилися, що його немає. Але тепер питання, кому вигідно сприяти сепаратистам і окупації Криму і сепаратистам. Але це, очевидно, питання не до вас. Мене більше цікавить, як працюватиме майбутній уряд, за якими лекалами, що лишає цей уряд.
Цей уряд лишає тяжкий спадок. Тяжкий спадок, тому що модель розвитку була вибрана еволюційна. Ми не спромоглися на радикальні реформи як такі. Пішли шляхом поступової зміни, поступового вдосконалення тих форм, які існуючі на сьогодні. З новим урядом ситуація теж непроста. Ми, безумовно, безжально гаємо час, і ці контакти, які ми маємо на Заході, вони вчергове підкреслюють, що таке марнування є недопустимим. От я нещодавно повернувся був з Брюсселю, і вони в один голос стверджують, що українці вже перейшли на інший вимір співпраці з Європейським Союзом. Якщо раніше Європейський Союз критикував нас нещадно, а ми пояснили, що справді картинка інша, зараз ми погоджуємося і беремо на себе зобов'язання, про які звітуємося в паперовій формі, що так ми їх виконали. Але виконані вони на папері. Коли ми перейдемо від паперу до результатів, які відчує кожен, тоді, мабуть, буде власне успіх і країни, і кожного урядовця, кожного громадянина. Можливо пояснити багато речей війною, але це не є виключно якимось таким, скажімо, правилом, що якби не війна, все було б по-іншому. Мабуть, тут справа не тільки в війні, справа в персоналіях, справа в моделі, яку ми обираємо. Ми, до речі, так досі і не визначили, який тип економіки ми хочемо будувати. Тобто ми дискутуємо про реформи в окремих галузях, але...
Я не можу зрозуміти, а це досі якась вся дискусія? Там всі, <laughs> коли говорять про реформи, всі думали, що ну, так, вже має бути розроблений план реформ і так далі, і тому подібне. А ви говорите, ми не вирішили, який тип економіки, який ми тип можемо будувати.
Роман, ви знаєте, насправді дискусія триває, вона в суспільстві йде, і тут справа не лише в уряді, справа, от уряд, наприклад, дуже активно залучає громадських експертів усіх рівнів до своєї роботи. І ми маємо прецедентні кроки, коли вони присутні на засіданнях Кабінету міністрів, на урядових комітетах, працює Центр підтримки реформ при Кабміні. Експертне середовище теж неодностайне. Коли ми навіть починали роботу над законом про корупцію, про боротьбу з корупцією, ми мали 5 варіантів. Кожен мав своє бачення. В результаті довгих перемовин вдалося досягти одного. Те саме йдеться про реформи в тій чи іншій галузі. Я вже не кажу про те, що насправді за кожним міністерством існує потужна лобістська група, яка вже призвичаїлася працювати в тих чи інших умовах, і які по великому рахунку все рівно, який міністр чи директор департаменту присутні на своїй посаді. Вони знайдуть вихід і домовляться з кожним. Ці всі речі треба безжально викорінювати, над цим ми працюємо, але, безумовно, це достатньо складне завдання.
Зрозуміло. Чи зараз обговорюється якась квотність у формуванні уряду там всередині Кабінету міністрів?
Публічний наголос робиться виключно на професійній представленості.
Ми сподіваємося, що він буде дотриманий. Безумовно, те, що відпрацьовується зараз коаліційна угода, це великий крок вперед. Це фактично для нас це є ноу-хау наше внутрішнє. Ми цього ніколи раніше не знали. Раніше це були формальні папірці. Я не хочу бути нещирим і сказати, що всі зусилля кинуті тільки на коаліційну угоду. Безумовно, йдуть переговори і по персоналіях, поки що вони не є відомими публіці. Але тут же залежатиме так само від громадськості, наскільки громадськість може відстояти присутність своїх представників на посадах в уряді і заблокувати тих, які скомпрометували себе в минулому. Бо ефективно діючий уряд, так як це працює на Заході, це не тільки відкритість уряду, це постійна активна позиція громадськості по кожному кроку влади.
Я просто не розумію, ну, тобто розумію про необхідність впливу громадського сектора, в який спосіб може відбуватися цей вплив, тому що вже неодноразово говорилося, ну, скажімо, в цій студії 100%, що є розроблена коаліційна угода, РПР висловив, тобто реанімаційний пакет реформ висловив зауваження, всі ці зауваження або нівелюються, або проігноровані, тобто більшість з них. От просто в коаліційній угоді.
Ну, Роман,
Ну, тобто, ви приходьте, поговоріть, ми вас послухаємо, зробимо так, як вважаємо за потрібне або необхідне.
я не хочу бути голослівним,
Це така стала практика і попередніх урядів, президентів.
але дуже, дуже багато експертів, колишніх експертів РПР присутні сьогодні в майбутньому парламенті, і вони беруть участь у цих переговорах.
Вони не в більш, ну, вони не, це не більшість людей.
Вони не формують більшість, але за рахунок своєї фаховості і досвіду вони, в принципі, аргументовано можуть відстояти свою позицію.
Це...
Так, по деяких пунктах в нас є проблеми, це об'єктивно, і, мабуть, що це не просто випадковість, там, чи технічні збої, як ми деколи чуємо там в Фейсбуці чи в пресі. Мабуть, тут є і якісь політичні речі, але багато моментів достатньо прогресивні. Інша біда, що в класичному розумінні коаліційної угоди це багатосотсторінковий чи навіть тисячносторінковий документ, який прописує кожен крок. В нашому випадку все-таки це буде більш декларативний характер. Зокрема, там те, що мене теж зачепило особисто, от я побачив впровадження електронного уряду впродовж 2015 року. От я вже як чиновник з певним стажем роботи розумію, що коли будь-яке завдання ставиться на термін впродовж року, це фактично воно не виконується ніколи. Тобто в кінці року ми будемо мати просто красивий звіт і перенесення термінів. Я сподіваюся, що так не станеться електронним урядом, але ризик є достатньо високий.
Я так розумію, що Верховна Рада запрацює сьогодні, пообіцяли 27 листопада. Це пан Гройсман сказав.
Дасть Бог. Дасть Бог.
Питання швидкості формування наступного уряду, оскільки часу на коаліціади, потім на прем'єріади, спікеріади. Ну, це смерті подібно.
Ну, фактично кожного дня ми гаємо, справа навіть не гаємо величезні суми грошей, марнуємо людське життя і людські долі. І це фактично злочинно. Щодо рішень, які будуть приймати учасники коаліції, мені прогнозувати їх важко. Але тут важливий дуже критичний момент на такий, що, в принципі, вперше є шанс, що центр влади в країні переміститься в парламент. Наскільки депутати будуть ефективними в цьому, власне, щоб забезпечити і зберегти цей центр прийняття рішень політичних, тому що продовження парламенту буде Кабінет міністрів, згідно нової старої конституції, яка діє на сьогодні. Я сподіваюся, що, власне, всіх інших гілок влади в Україні вистачить розуміння і сили дотримати цього балансу.
Те, що не стосується тепер Кабінету міністрів, тому що тут ми зараз трошки дивимося вперед і майбутнє намагаємося намацати, вгадати. Але станеться так, як станеться, буде видно буквально вже від 27 листопада. Якщо Рада збереться, то там не так багато часу лишиться на формування цих речей. А ви працювали в Міністерстві закордонних справ, як мені підказали вчасно редактори. І тут лише питання G20, я зараз плавно перетікаю на тему G20, бо 20:30 і я буду спілкуватися з Станіславом Білковським, це досить відомий в Україні московський політолог, експерт, який за рік, 10 років тому, вивчив українську мову без проблем, на відміну від попередників вашого уряду.
Угу. Безумовно.
Я маю на увазі пана Азарова і інших чиновників, які досі не можуть якось прилаштувати власний апарат до української мови, щось заважає.
Артикуляційні.
Просто я це анонсую гостя, але стосовно цей саміт G20, всі зараз думають, гадають, які будуть наслідки, тому що Путін поїхав раніше, які можуть бути ухвалені рішення в Москві, в Кремлі, намагаються залізти в голову в Путіну. Наш колега, а тепер депутат Віталій Чепинога пише дотепні історії про бумеранг, тепер вже до 6-ї серії. Можете почитати. Тут Настю Станко вчора не могли вгамувати, так вона сміялася перед початком ефіру, читаючи ці оповідання. Користувачам Фейсбуку вони досяжні, їх не будемо зараз цитувати. Проте, що це було в Брізбені? Які можуть бути наслідки?
Ви знаєте, на мою думку, що Захід зробив висновки з війни з Грузією 2008 року. Можливо, не всі держави, не в повній мірі, але урок вивчено. Так само, як ми мали пройти неуспіх багато в чому 2004 року, поразку Помаранчевої революції.
Путіну віри, безумовно, більше немає. Ця криза довіри, вона має далекосяжні наслідки, ми бачимо в економічних санкціях, тому що росіяни в першу чергу завжди спекулювали, що Європейський Союз – це аморфна організація, яка ніколи не буде здатна на такі рішення щодо Росії. Вони в цьому помилилися, і, власне, їхні дії на розкол Європейського Союзу спричинив об'єднання цієї структури. Що матиме наслідком для Росії, це був фактично відвертий дипломатичний ляпас, що в світовій практиці є надзвичайно рідкісним явищем. Стосовно представника великої держави, це трапляється чи не вперше на моїй пам'яті. Ми мали речі, коли Кучма приїжджав на саміт НАТО, і його пересаджували по різних алфавітах і зневажали його фактично.
Та було таке.
Але не можна порівняти рівень економічних, політичних контактів України з європейськими державами і Росії. Все-таки в них багаторічний досвід співпраці багатовекторної і заробітку грошей, політичного капіталу абсолютно не співрозмірні навіть, я б сказав.
Ну, у них обсяги торгівлі більші. Просто хоча б елементарна річ – це торгівля, і вони обсяги там реально більші.
Безумовно, це поразка, і що теж дуже важливо, реакція російського телебачення. Тобто вони вперше заговорили, що Путін не досяг успіху. Тобто, що Путіна ображали.
Ви дивитеся російське телебачення?
Безумовно. Безумовно. Я це роблю спеціально для себе, щоб розуміти, що чекати завтра від росіян. Тому що в них парадигма дуже проста, їхніх дій. На жаль, непрофесійність Путіна в підборі кадрів і цементування свого найближчого кола привело до того, що він сам починає дивитися своє телебачення. Тобто ці інструкції, які він спускає для зомбування росіян, він же сам по-іншому світ не може бачити. І це достатньо реальна картинка. Знаєте, як колись сказав мені достатньо такий відомий мій приятель, він практикуючий психіатр, каже, ніколи не старайся зрозуміти дії божевільного чи його логіку. Просто слідкуй за тим, що він чинить, щоб хоча б мінімізувати наслідки.
Ну, це не, може, дії не божевільного, може, це дії просто, ну, знаєте, шкільний хуліган, коли йому всі вже кажуть, що ми тебе із школи виженемо і виганяють із школи, то, а в нього є ніж, то він робить такі дрібні, не дуже дрібні пакості, а може навіть вбиває когось. Ну, таке от.
Можливо, і це, можливо, це просто розбещення владою. Можливо, все-таки демократичний принцип ротації, що ти не можеш перебувати на одній посаді більш ніж 8 років, він має підґрунтя психологічне, тому що людина, яка перебуває занадто довго, вона міняється. І я теж багато працюю в державних структурах. Я
Вона плутає вже своє і не своє, де-факто.
Фактично так, фактично так.
Все, що все моє, мені надо.
Ну, він просто бачить світ по-іншому, він стає таким якимось просвітленим, як для самого себе, мабуть, що і втрачає повністю зв'язок з реальністю, що вказувала свого часу і Меркель, і багато інших західних лідерів.
Ну, то і остання заява взагалі, вона Мусить вражати тих, хто очікував, що Меркель, ну, Німеччина одна з останніх, хто постійно говорить, ну, треба вирішити шляхом діалогу, треба вирішити шляхом діалогу. Але вона не була така абсолютно дуже стримана після бесіди з Путіним. Вона дала знати, що, ну, все, тут розмови немає через те, що Німеччина дивиться не лише на те, що відбувається окупація України, вони дивляться в загальноєвропейському контексті.
Безумовно, і в дійсно Європі є дуже серйозний поствійськовий травматизм, коли вони всіма засобами стараються не повернутися в стан Першої чи Другої світової воєн. І все це відбувається і на їхній риториці сьогодні, коли вони прагнуть обійтися не кров'ю, а, можливо, навіть економічними втратами і побудувати ту структуру світу, яку вони хочуть мати навколо себе.
Ну, Штайнмаєр їздив до Москви і сказав, що, можливо, відбудеться певне розмежування стосовно мінських протоколів.
Ну, ви бачите, поїздка Штайнмаєра, мабуть, теж не була надзвичайно успішною, оскільки риторика Лаврова і сьогоднішня заява Пєскова по НАТО, вона теж є свідченням того, що особливо домовленостей досягти не вдалося. І, мабуть, що очікувати якогось полегшення чи щонайменше послаблення санкцій теж не варто. Санкції взагалі дуже цікава штука, тому що їх достатньо складно ввести, але ще важче зняти, а також наслідки, які вони наносять на економіку країни, мають вони значно глибший ефект, тобто вони подовжені в часі.
Ну, є кілька речей, які стали цілком очевидними, тобто оголеними де-факто в цих всіх взаєминах. Росія відверто сьогодні, якщо згадувати про заяву Пєскова, то він сказав, що їм потрібні чіткі гарантії, що Україна ніколи, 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 ніколи не вступить до НАТО.
Ну, це повне середньовіччя, безумовно. Знаєте, це мені нагадує, коли король помирав, приходив до влади новий король, обирали нового, верніше, був помазаний Богом новий король, всі його васали знову присягали йому на вірність. Для Росії є завжди понятійне право, тобто вони не звикли до класичної правової моделі Європейського Союзу чи Західного світу, коли договір повинен виконуватися. Договір НАТО передбачає відкритість для всіх держав, які подають заявку. Для Росії це їхня претензія, це фактично змушення країн НАТО переписати свої основоположні документи, що лежить на межі абсурду. І це сьогодні вже західні лідери сказали, що про це навіть не може бути мови.
Ну, тут слід згадати про рішення, я так розумію, в Бухаресті, коли було оголошено, що Україна і Грузія стануть колись-небудь там. Ну, тобто не означені терміни.
А членами НАТО вони стануть. Така заява була, хочу нагадати, такий широкий люфт. Судячи з опитувань останнього часу, те, що говорять соціологи, то понад 50% українців прагнуть сьогодні до Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, прагнення як мета – це дуже добре, але ключ до успіху залежить від нас самих.
До реформ, ясна річ.
Тобто, як ми які вже там, скажімо, це слово вже набридло усім, бо ніхто їх не бачить, але люди до цього готові. І це теж величезний потенціал, який не використовується. Замість того, щоб провести навіть шокові, але реформи, маємо просто шок, і поки що реформами і не пахне на державному рівні.
Є питання від нашого глядача, воно хіба що не стосується вашої компетенції, я так розумію, хоча ви, може, щось знаєте.
Спробуємо.
Дмитро Огніченко питає, коли безвізовий режим? З Європейським Союзом, звісно.
Я не готовий це коментувати фахово, чесно кажучи. Переговори тривають. Ми маємо нарешті перші зразки біометричного паспорта і сподіваємося, що воно це за другий раунд ми пройшли достатньо успішно. Але це слід не забувати також, що все залежить і від політичної волі як Брюсселю, так і держав-членів. Бо теж цікава штука, перепрошую, якщо можна там коротко, трошки ширше відповім.
Так.
В нас завжди притаманно вважати, що Брюссель і держави-члени – це майже одне ціле. Насправді, керівництво країн ЄС дуже часто розглядає Єврокомісію як таку структуру, що проживає на Марсі, що не має жодного спільного, нічого спільного з проблемами кожної країни, з економікою, з викликами, які стоять мультикультурності, мультинаціональності цих держав. Тому там теж дуже непростий баланс інтересів і ресурсів, але Єврокомісія йде назустріч Україні. Новий склад єврокомісарів підтвердив свою готовність для співпраці, і тут, знову ж таки, все залежить від нас.
Я подякую вам за розмову.